Всім привіт! Сьогодні знімаю знову розпаковку пакетиків сайту AliExpress. Це все знову ж таки ножі для Big Shot. Ну і є два пакетики з магнітами. Ну що ж, почнемо. Спочатку розпакуємо всі, потім будемо пробувати. Е, майже всі посилки були замовлені одинадцятого числа на день шопінгу. Це вони от поприходили. Одна єдина приїхала, яка була замовлена ще двадцять третього жовтня. Так. Так, це у нас тут є три такі гілочки в зіп-пакеті. Ось такі от три листочки. Так. Наступні всі посилки вже прийшли одинадцятого числа. Е, замовлені були одинадцятого числа. Е, ці три листочки мені коштували євро шістдесят три на той час, коли я замовляла. Зараз вони коштують євро сімдесят один. Перевіряйте, дивіться, тому що ціни можуть відрізнятися. Всі посилання на всі магазини я залишу внизу. Так, наступний. Так, це знову ж таки листочки. Де він тут у нас відкривається, не зрозуміло. Так, на цей раз це вже листочок такий для троянди. І от такі, напевне, лаврові, чи які це гілочки у нас. Так, е, значить, коштували ці два лаврових листочки і листочок троянди, вони мені коштували два двадцять п'ять, і на даний час вони коштують два тридцять вісім. Наступна посилочка коштувала мені два шістнадцять, а зараз вона коштує три двадцять один. Це ось така от гілочка з завитками, з листочками. Походу, листочки не знаю, чи проріжуться, чи буде просто тиснення на них малюнок. Зараз ми це все попробуємо. Так, наступна посилка трошечки дорожча вже, вона коштувала мені шість шістдесят три і на даний момент вона коштує дев'ять, шість дев'яносто вісім, перепрошую. Це ось така серветка.
Ось такий ніж. Дуже дрібнесенькі деталі. Подивимося, наскільки якісно вони будуть прорубати, прорізати. Так, і залишається два пакетики з магнітами. Це є маленькі магнітики п'ятиміліметрові і товщиною в один міліметр. Коштували вони мені сто штук, коштували дев'яносто вісім центів. Ой, як чудово продавець запакував. А, вони тут дві пачечки по п'ятдесят. Єдиний недолік цих магнітів, наскільки я з ними стикалася, вони є крихкі. Тобто, якщо ви їх будете так клацати з зусиллям, з силою, вони можуть просто розколотися. Тому обережно з ними треба бути, хоча магнітять вони досить добре. Так що тут є сто штук, так, дев'яносто вісім центів вони коштували, а на даний момент вони коштують євро тринадцять. І ще одні магніти. Це вже магніти більші. Якщо ті були п'ятиміліметрові, то ці вже сантиметрові. Ці вже десять міліметрів і ширину, ну, товщиною вони міліметр, а так вони десять міліметрів. Тут теж їх сто штук. Коштували вони мені два шістдесят три і на даний момент вони коштують два дев'яносто вісім. Ну що, тепер будемо пробувати. Так, починаємо, мабуть, з листочків. Так, папірчик я собі тут заготувала. Так, подивимося, наскільки добре вони будуть різати. Так, глянемо, що у нас тепер вийшло. Так. Ну, взагалі-то вони прорізались, але їх було б добре прогнати ще машинкою для... Ще килимок поставити для тиснення, і тоді ми побачимо кращий малюнок. Давайте пробуємо ще раз. Так. Тоді нам потрібно поставити трошечки в іншому порядку. Раз. Далі. Ножі. Так, спочатку ми їх прорізаємо.
Можливо, навіть туди-сюди проріжемо. Так, тепер нам треба це легесенько, дуже легесенько зняти, не знаю, чи мені це вдасться. Так, і попробуємо їх зробити тиснення на наші. Так, накриваємо силіконом. Ой, не знаю, чи зрушилось, чи ні, зараз подивимося. Ну, ага. Секундочку, нам за товсту потрібно зняти одну. Занадто товстий наш бутерброд. Інша справа. Так, і дивимося, що ж у нас, звичайно, все зрушилось. Так, дивимося на наші листочки. А, ось як вийшло у нас і тиснення. Зараз покажу, хай дістану всі три. Ай. Так. Ось. Не знаю, наскільки видно, але якщо видно, то такі жилочки получилися, прожилки на наших листочках. Дуже тонесенько виробила, тонесенькі дуже лінії. Так, ці ножі дуже хороші. Наступні ножі пробуємо. Е, можливо, далі будемо пробувати. Будемо пробувати лавровий лист наш, листочок троянди. Цей теж з тисненням гарно має получитись. Так. Накриваємо. Так.
Можна легенько спробувати забрати, але я боюсь, ні, нехай краще буде. Боюсь не зрушити, так як я не закріпляла нічим, добре закріпити трошки ваші тейпом чи чим, щоб воно трималося. Оскільки ми нічим не закріпляли, може зрушитись. І назад. Так, і тепер дивимося. Угу. Так, покажу. Ось покажу цей і цей. Теж дуже гарно видно всі прожилки, видно все тиснення. Так, наступний ніж. Наші завитки. Так, теж, мабуть, будемо робити з тисненням. Прорізаємо. Вдалося зняти. Хоча тут, наскільки я бачу, тут прорізі, тут вже навряд чи буде ще якийсь додатковий малюнок. Ну, але спробуємо. Так, і що ж у нас вийшло в результаті?
Ось. Ось такі завиточки, і на листочках є такі невеличкі прорізі замість жилочок. Якщо там було тиснення, то тут просто прорізі. Так, ну і останній ніж. Це є серветочка. Так, секунду. Можливо, чуть-чуть більший папірчик взяти краще. І прорізаємо. Проріжемо два рази, прогонимо, тому що там дрібні деталі дуже. Можна спробувати теж його протиснути додатково. Так, силіконовий килимок і пластина для тиснення. Так, і що ж у нас вийшло? Попробуємо звідси це витягнути.
Ось така серветочка у нас виходить. Всерединці, ось тут вона має таке невеличке тиснення, і тут трикутнички тиснені. Все решта є прорізі. Отут в одному місці не дорізало буквально один міліметр. Треба брати ножнички маленькі і дорізати. Решта прорізало все добре. Ось. Ось така серветочка. Ну все. Ось ми і спробували всі ножі. Підписуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось відео. Будемо замовляти ще, будемо пробувати і експериментувати. Задавайте питання, якщо комусь щось не зрозуміло. А так, всім па-па!